Похмура ніч, віддалені пейзажі та мої вміння – ось все, що мені було потрібно для того, щоб створити це кіберпанк місто в виживанні. Технології, що використовувались, були надзвичайно складні, але мої навички та воля допомогли мені побудувати це місто, де технології та життя поєднуються в єдине ціле. Але чи зможу я захистити свою творчість від ворогів та інших загроз, що ховаються в темряві? На початку хотів би зауважити, що ми разом з Флайдом встановили новий рекорд мінімального ТПС на нашому сервері майнкрафт. Наш сервер має найнижчий ТПС, який був коли-небудь зафіксований в Майнкрафті, а саме 0,4, що є кращим результатом, ніж попередній рекорд у 0,5 ТПС. Незважаючи на це, на жаль, ми не змогли довести цей рекорд. Тепер я вам розповім, як ми побудували кіберпанк місто. Спочатку ми вирівняли територію під платформу, на якій планували будувати хмарочоси. Ми її збудували доволі швидко, тільки за 2-3 години. Проте, коли ми почали робити платформу, зрозуміли, що це займе багато часу. Тоді ми вирішили зупинитися та збудувати маяк. Вбивши візера, щоб зробити собі маяк, ми пішли ставити маяк. Однак згодом ми ще зрозуміли, що наші речі ламаються занадто швидко. Тому я зайнявся створенням ферми ендерменів. Після того, як до нас прийшли розбійники, ми вирішили відбити їхній рейд, щоб мати тотеми. Незважаючи на наші зусилля, ми змогли відбити рейд, але отримали лише один тотем. Разом з Флайдом ми вирішили, що для нашого будівництва потрібна велика кількість барвників для вікон та бетону. Тому я взявся за створення ферми барвників, однак виникли деякі складнощі під час будівництва. До цього моменту я вже успішно збудував ферму пороха, тоді як Флайт взявся на себе відповідальність збудувати ферму для кактусів, а також ферму для овець, бамбука та заліза. Ми вирішили полегшити нашу роботу і пішли в Енд, де успішно перемогли дракона та отримали його яйце. Коли я збирався побудувати кіберпанк місто майнкрафт, я знав, що мені потрібно розпочати з чогось величного та значущого. Тому я вирішив почати з найбільшої та найважливішої будівлі, яка стала фундаментом всього мого проекту.
Головний хмарочос мого кіберпанк міста був втіленням моїх амбіцій. Я хотів створити щось дійсно видовищне та запам'ятоване. Додавши червоне скло, я створив враження палаючого вогню, а синє скло посередині хмарочоса – відображення майбутніх технологій. Щоб надати будівлі більшої унікальності, я використав килим, який підкреслив скляні елементи хмарочоса. По кутам високого хмарочоса були споруджені масивні стіни, складені з комбінованих блоків. На їх виготовлення були використані глибосланцеві кругляки, що надавали стінам витонченого вигляду, та сірі бетонні блоки, які забезпечували стійкість та надійність конструкції. Така майстерна комбінація матеріалів дозволила збудувати не тільки красивий, але й міцний кіберпанковий хмарочос, який став справжньою окрасою мого міста в Майнкрафті. Але те, що робить цей хмарочос по-справжньому неповторним, це картопля на його верхівці. Після завершення головного хмарочоса ми розпочали будівництво другого хмарочоса, який був значно простіший у формі та конструкції. Будівля вимагала менше матеріалів та часу, ніж головний хмарочос, та мала схожість з готелем Бурдж Аль-Араб. Для цього проекту ми використовували багато синього скла та різноманітних елементів дизайну, таких як глибосланцевий кругляк та стержні Енда. Ми розпочали будівництво третього хмарочоса, який не лише вражає своєю надзвичайною формою та оригінальним дизайном, а є унікальним. В цьому хмарочосі є буква Б, яка символізує, що це хмарочос бульби. На дахах цього хмарочоса розміщені антени та маленькі телевізори. Ми розпочали будівництво останнього хмарочоса, який має таку ж велику важливість, як і перший. Це Небесний банк, який стане символом стабільності та процвітання нашого міста. Як додаткову розкіш я додав зелене скло з боків будівлі, нагадуючи прилив грошей потоків. Це додає будівлі ще більше престижу та розкіші. По центру величезного хмарочосу з височенних блоків було складено вражаючу композицію. Серед величезних стін були використані синє скло, яке пропускає м'яке синє світло, додаючи візуального ефекту глибин та об'єму. Однак не лише кольорова гама вражала око, але й самі матеріали. Стіни були створені з глибосланцевого кахля та глибосланцевого кругляка, що створювало враження природного каменю, привносячи природну складну у технічну кібератмосферу міста. Також вдалений баланс матеріалів та відтінків додав моєму місту в Майнкрафті унікального характеру.
I couldn't wait for you to come and The cupboard. But now you're gonna leave with nothing but a sign. Another evening I'll be sitting reading in between your lines. Because I miss you all the time. So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know, and let yourself go.
Ми разом з Флайдом потратили майже місяць свого часу для того, щоб збудувати це.
I couldn't wait for you to come and clear the cupboard. But now you're gonna leave with nothing but a sign. Another evening I'll be sitting reading in between your lines. Because I miss you all the time. So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know, and let yourself go. You know you didn't lose your self-control. There's snow under the rainbow. Turn away, another way to be where you didn't want yourself to go. Let yourself.
Ну і на цьому закінчується наше будівництво кіберпанк міста, і зустрінемося в нових відео. Будьмо на зв'язку та не пропустіть наші майбутні зустрічі, де ми поділимося більшими та ще цікавішими деталями нашої роботи.